Дорогі в Христі, святкуючи знову Пасху Христову серед жахіття повномасштабної війни, яка вже триває третій рік, ми щоразу глибше входимо у велике таїнство жертви, принесеної Господом Ісусом, спасіння нашого ради. Божий Син, ставши людиною, віддає Отцеві найцінніше – своє життя. Суть пасхальної сили, яка єдина спроможна долати насильство, знущання і смерть, об'являється нам у добровільній Христовій самопожертві. Прекрасно про це мовиться в анафорі літургії святого Василія Великого. І, зійшовши через хрест до аду, щоби наповнити з собою все, він розрішив болізні смерті і воскрес у третій день, і путь простелив усякій плоті воскресінням з мертвих, бо неможливо було, щоби тління держало начальника жизні. Сьогодні наші серця сповнені радістю Воскресіння Христа, який входить у сяйві із гробу. Порожній гріб розкриває нам повноту життя людини в Господі, до якого ми покликані у радості Божих дітей. Ця радість дана усім, хто бачить у хресному дереві двері до оновленого життя у Воскресінні. Адже Христос, будучи живим Богом, з превеликої любові до нас вирішив добровільно прийняти страждання, хресне розп'яття, смерть, щоби воскреснути і воскресити в собою впалу людську природу. У своєму воскресінні дарує Він нам життя вічне. Єднаючися з Христом, розп'ятим на хресті, ми отримаємо плід Його жертви у воскресінні з мертвих.
Воскреслий Христос – це той, хто дає сенс повноті людської історії, яка веде від гріха і падіння, рабства і поневолення до покаяння, навернення, визволення та спасіння. Святкуючи Пасху Христову, ми нині входимо за межі нашого часу та простору і входимо у вічність Божу. У Христі Воскреслому можемо сміливо сказати: ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Апостол Павло в посланні до Коринтян каже ці слова. Сила Пасхи Христової поклала край силі диявола, автора рабства, зухвалості, брехні і насильства. І саме ми в Христі віддаємо себе добровільно Отцеві в живу і живоносну жертву. Нині в пасхальній перемозі довершується Пасха України. Христос воскресає у нашій боротьбі проти зла, у наших зусиллях, у тілі та крові нашого народу, щоби зі собою воскресити людину третього тисячоліття і дарувати надію світові, бо в Україні теж Христос воскрес. Дорогі в Христі брати і сестри, у цей світлий день перемоги життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою закликаю вас впевнено перебувати у вірі, надії і любові, які нам приносить воскреслий Господь. У радості Воскресіння вітаю наших воїнів-героїв, синів і дочок України, які захищають нас на фронті і готові жертвувати усім з любові до своєї землі та рідного народу. Щиро бажаю вам благословенних великодніх свят, смачного свяченого яйця та світлої пасхальної радости. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.